Де знайти людину у Німеччині, яка зможе вам допомогти з заповненням документів на Джоб-центр чи якісь інші структури? Найперше, що ви можете, це запитати у самого Джоб-центрі. Можливо, вони вам підкажуть, хто вам допоможе заповнити ці документи. Далі ви можете подивитися в телеграм-групах. Якщо ви, наприклад, проживаєте в Дортмунді, ви можете написати там «наші в Дортмунді». Там також є дуже багато людей, які вам зможуть допомогти. А якщо навіть вони не допоможуть, то хоча б скажуть, хто вам це зможе допомогти. Також це якщо ви проживаєте на квартирі, тобто що ви самостійно це все робите. І якщо ви проживаєте в центрі для біженців, у більшість центрів є соцпрацівник, який допомагає зробити документи, тобто допомагає заповнити чи перекласти там любий документ. Ви навіть зможете звернутися у Ратхаус, запитати, чи, можливо, вони вам допоможуть перекласти документ чи заповнити, чи, можливо, вони вам порадять якусь людину, хто це може зробити. Головне не боятися запитувати, і тоді у вас все вийде. Якщо інформація була корисна, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.